Вітаю гостей, підписників свого каналу. Сьогодні отримала посилочку з рослинками з інтернет-магазину Sadim. Звичайно, на новій пошті я оглянула і дуже була в захваті. Ось маємо такі красиві рослини. Я замовляла такі вічно-зелені, і листяні, і хвойні. Для них виділила місце в своєму садочку і бачу, прийшли в дуже хорошому стані. Багатьох розсадника замовляла, ну від цього це я не очікувала, що вони настільки красиві прийдуть. Так що, хто замовляє в таких магазинах, прошу, напишіть свої відгуки, чи дійсно вони пересилають такі якісні рослинки. Тут я своїм помічником зараз їх розкрию і покажу, що саме замовила. Скажіть мені, хто з садівників зараз таку пору робить замовлення рослин? Я дивлюся, є багато зі знайомих, які навіть садять рослинки в грудні, в січні, якщо дозволяє погода, особливо коли плюсова температура 5-6 градусів, можна спокійно висаджувати такі рослинки з закритою кореневою системою. Так, я вам буду розповідати, одночасно буду показувати. Ось маємо, який красивий ялівець. Такий варіагатний. Яка його назва, я тут не прочитаю, тут треба ще добратися. Так, бачу, гарний вигляд має. Такий я хотіла собі посадити. Такий красунчик буде рости в моєму садочку. Минулого року я садила клумбу в січні місяці. Теж була така погода сонячна, тепла. Рослинки висаджували закритою кореневою системою. Я розповідала, які саме замовила. Це були від зелених янголів, від бережнюків. Теж прийшли всі чудові, висадили їх, і вони прекрасно мені прийнялися, гарно навесні пішли в ріст. Ну, я пізніше покажу, як вони зараз виглядають, досить так підросли. Ну, а це маємо ялівець, флореант, такий цікавий, така гарна рослинка, варіагатна. Буде прекрасно поєднуватися з такими вічно-зеленими листяними рослинками. Ялівець флореант – це карликовий повільно ростучий вид. З часом набуває такої кулястої красивої форми із дуже гарною сріблясто-блакитною хвоєю з кремо-білими плямами. В дорослому віці досягає висоту 30-40 см і 60 см у ширину. Дуже повільно росте, десь так 6 см на рік, і його таке оригінальне забарвлення залишається ефектним незалежно від пори року. Якщо саме посадити на сонячній ділянці, ну ще можна на півтакій тіньовій ділянці. В тіні не бажано садити, не буде такий ефектний. Дуже добре переносить формувальну обрізку. Дуже морозостійкий, прекрасний ялівець.
Дуже мені подобаються ялівці. Є в моїй колекції декілька видів. Вони гарно доповнюють один одного. Ну, ще мені там не вистачає, тому вирішила докупити. Це маємо так званий принц Уельський. Чим він гарний? Гарний своєю хвоєю. Вона весною влітку блакитна, а взимку рудувата. Добрий ще й красивий тим, що просто покриває ґрунт і росте висоту на 15 см. Гарно він росте на сонячних ділянках, досить морозостійкий, ідеально переносить посуху. Є для нього відведене місце, буде покривати ділянку, ну і буде і красиво, і не буде заростати бур'янами. Ще один ялівець для моєї колекції – це так званий Андора Компакт. Низькорослий з подушкоподібною кроною. Доросла рослина виростає десь так на 40 см висоту, можна буде його підстригати, він на це нормально реагує. В ширину розростається на 3-3,5 метри, річний його приріст до 5 см. Хвоя змінює свій відтінок залежно від сезону. Підходить для невеликих ділянок, зберігає декоративність в холодний навіть зими. Ця рослинка дуже проста в догляді, своєю красою буде радувати багато років. Ялівець Андора, як і інші ялівці, очищає повітря. Вчені дослідили, що жодне інше дерево не виділяє таку велику кількість фітонцидів, як ялівець, і завдяки цьому воно має дуже високі бактерицидні властивості. Так що, хто ще не посадив таких ялівців, садіть, хай очищають повітря, ну і будуть прикрасою садочку. Цікава вічно-зелена рослина лавровишня Етна. Має такі листочки, схожі на лаврові, а плоди нагадують вишню. Хоча до лавру вона нічого спільного і не має. В дикому стані росте в Північній Америці та Євразії. Такі гарні глянцеві листочки, зелені, тверді, вони не опадають. Росте вона досить швидко, річний приріст 1 метр і вище. Трохи полюбляє півтінь, якщо її посадити суто на сонячній ділянці, то можуть листочки обгорати. Цвіте з квітня по травень, і квіти є дуже ароматні. Добра вона тим, що шкідники її не полюбляють, хвороби минають. На рахунок того, чи вона морозостійка, ну так, мінус 20 переносить. Якщо вже морози вищі, то можуть змерзати верхівки. Лавровишня ідеально підходить для створення живих огорож. Я дуже захопилася цією рослиною через її оце вічно-зелене красиве листя, ароматні квітки, ну і соковиті ягоди для кулінарних експериментів. Є для неї відведене місце, якраз там не дуже півтінь, але будемо бачити, ще підсадимо деревця, трохи її будуть прикривати, ну і будемо її стригти. Будемо так її формувати, як вона нам потрібна для нашого садочку.
Шукаючи вічно зелені рослини для свого садочку, натрапила на таку калину Спіріт. Росте вона 1 метр в висоту, 1,20 м ширину. Ось вона з такими зеленими листочками зараз в грудні виглядає. Рослинка, яка полюбляє сонце, півтінь. Щодо морозостійкості, то вона переносить морози мінус 15 градусів, а є так, що навіть пояснюють мінус 10 градусів, тому потрібно буде її пильнувати. Якщо будуть досить високі такі морози, рослинку потрібно буде накрити. Вона красива тим, що цвіте в квітні, дуже гарна в цвіту, приваблює бджіл, метеликів. Рослинка підходить для живоплотів. Ну і от в поєднанні з хвойними буде красиво дивитися в садочку. Її можна теж трішки підрізати, формувати, навіть можна і не чекати, щоб там вона росла 1 метр в висоту, можна навіть і нижче її притримувати цю форму, вона досить це нормально переносить. Серед чагарників мені дуже подобаються пухироплідники, такі декоративні рослини з красивим листям. Серед них я замовила два. Це Red Baron з таким бордовим листям красивим і лютеус з зеленим листям. Ці пухироплідники гарні тим, що вони зберігають свою яскравість протягом сезону. Ідеально підходять до живоплотів. Висота в дорослої рослини 1,5 метра, а може навіть і рости до 2 метрів. Але вони прекрасно переносять стрижку, їх можна формувати, різати, як хто як бажає, і вони це досить нормально переносять. 30 см росте рослина в рік, досить морозостійка, переносить морози навіть мінус 30 градусів. Стійкі вони до хворіб, ніхто їх не гризе, нічого не під'їдає, так що не треба ніякими хімікатами обробляти. Насичений колір листя зберігається навіть на сонці. Лютеус зелений, такий красивий пухироплідник, і теж своїми листочками ідеально підходить для живоплотів. Так само висота 2 метри в дорослому віці, 30 см річний приріст, дуже гарно поєднується з іншими декоративними культурами. Так, зробимо з них живопліт, з таких пухироплідників. У мене вже є декілька в колекції, а ці будуть доповнювати тих, що вже ростуть. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Можливо, хтось порадить, які ще вічно зелені листяні рослини можна посадити в садочку. Напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.